Ну і новина, на яку так чекали молоді українці, яка спричинила запеклі суперечки у суспільстві. Кабінет міністрів дозволив виїжджати за кордон юнакам від вісімнадцяти до двадцяти двох років. І щойно з'явилася інформація про це, як урядовий сайт ліг. Вочевидь, усі кинулися дивитися деталі.
Ну і вже наступного дня на кордонах утворилися черги з охочих залишити Україну. Що це означає для нас? І головне, чи повернуться ті, хто зараз виїжджає, тому що це майбутній генофонд нашої країни. Чи не обернеться це ще більшою демографічною кризою? Відповіді на ці питання шукали наші кореспонденти.
Так, ось я вже на кордоні. Їду зараз, стою в цю чергу.
На західних українських кордонах кілометрові черги. Юнаки з вісімнадцяти до двадцяти двох років активно виїжджають з України.
І зараз я буду в Польщі, потім їду в Німеччину.
Хто питав, чи можна виїхати? Ось. В Польщі стоїмо.
Ажіотаж розпочався після того, як уряд офіційно дозволив хлопцям до двадцяти двох років включно перетинати межі держави. Відповідне рішення ухвалили, аби відкрити для молоді нові можливості, кажуть урядовці.
Мета цього кроку – першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном. Аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля розвитку України.
Крім того, за словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, ціль полягає у тому, аби молодь могла повертатися з-за кордону та зберігати зв'язки зі своєю державою. Українці до цього рішення здебільшого ставляться позитивно.
Я за те, щоб дозволяли е, виїзд, але тільки якщо причина буде е, зрозуміла і якби е, ціль була поставлена для виїзду. Ну, наприклад, людині вже там за двадцять два, і вона там хоче змінити свою кар'єру, і якби є кращий варіант за кордоном, тобто не просто взяв і виїхав.
Нарешті держава почула думку людей, особливо молоді, яка хоче виїжджати за кордон, подорожувати. Бо люди все одно не будуть виїжджати з країни назавжди, враховуючи те, наскільки багато людей зараз хочуть повернутися, бо розуміють, що там вони не дуже приживуться.
Втім, у соцмережах трапляються і протилежні думки.
В країні залишаться старики, жінки та інваліди. Буде міцна держава. Замість того, аби вісімнадцяти-двадцятидвохрічних чоловіків готувати захищати рідну країну, уряд відкриває їм ворота на виїзд.
Подібні тези лунають і від деяких нардепів. Так, депутатка Ірина Геращенко заявила, що на тлі проблем з мобілізацією, неукомплектованістю підрозділів та демографічною кризою це рішення ухвалене хаотично. Невтішні прогнози лунають і від Офісу міграційної політики.
За дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік з України виїде ще майже чотириста тисяч людей. При цьому, якщо раніше прогнозували, що у дві тисячі двадцять сьомому році повернеться півмільйона людей, то тепер лише сто тисяч.
Натомість нардеп Віталій Войцехівський каже, насправді це рішення було потрібне давно. Зокрема, на його думку, постанова дозволить молодим українцям здобувати повну середню освіту в Україні. Адже, за його словами, батьки часто відправляють юнаків за кордон ще до досягнення ними повноліття.
Найближчим часом, найближчими днями, тижнями збільшиться поток людей такої вікової категорії. Ну, насамперед, це початок навчального року, ми розуміємо, в закордонних вузах, і хтось на всякий випадок захоче виїхати. Хлопці поїдуть в Європу і зрозуміють, що не все там так гарно. Я вже знаю безліч випадків, коли люди говорять, а ви знаєте, у нас краще.
Для перетину кордону потрібно мати з собою паспорт та військово-обліковий документ у паперовій чи онлайн-формі, кажуть в Держприкордонслужбі.
Під цю норму не попадають ті чоловіки цієї вікової категорії, які обіймають певні посади державної служби в державних органах влади, державних органах чи органах місцевого самоврядування. Такі особи можуть, як і раніше, слідувати тільки у службове відрядження.
Також Кабмін дозволив під час воєнного стану вільно перетинати кордон жінкам-депутаткам місцевих рад, які працюють на громадських засадах. За словами Юлії Свириденко, раніше навіть під час законної відпустки вони, депутатки, не мали можливості виїхати з України, щоб побачити рідних або привезти допомогу для наших військових. Це обмежувало їхню волонтерську діяльність і змушувало деяких складати мандат. А нове рішення усуває ці обмеження.